Всім добра та миру. Вітаємо вас на нашому каналі. Був у нас десь колись анонс по цій котельні. Котел Ніка, можливо, хтось бачив. Енергія, екоенергія бочка. Як завжди, їх треба переварювати. Вже ми не раз їх переробляли, бачимо, що людина почала переварювати. І ту котельню вже ми, мабуть, з рік людина нас чекає, бо все, це ж не в черзі треба, це ж не в черзі. Хотілося швидше, а як не в черзі, воно виходить ще довше. Все нема часу, нема часу. Тобто, яка ситуація? Людина купила теплоакумулятор, купила котел, надивилася Ютуба і почала щось купувати, такі деталі. Накупляла, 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 накрутили, накрутили, накрутили. І не вийшло. Не вийшло, потім дзвонить, Борис, треба зробити. І вже та зима пройшла, і вже бачу, друга зима підходить. Якось ми вирвалися з ладом. Значить, будемо це все розкручувати, складати по-новому. Оце доварювати, переварювати, що тут є, що немає. Будемо накачувати, що у нас займе нас трошки часу. Оці крани то слабенькі. Що якісь деталі вже тут є, щось докупили, будемо пробувати складати десь там, щось там, щось. Будемо складати, побачимо, що у нас з того вийде. Добре, хоч тут не жарко, підвальне приміщення, на вулиці сонечко, тут у нас робити буде. Про всі нюанси, про ту енергію вже я не раз показував. Я думаю, нема на цьому що зупинятися. Будемо доварювати, переварювати, бо тут бачимо, щось варилося. Поки ми не дамо тиску, не перевіримо мильним розчином, ми не можемо його пустити в роботу. О, ще плюс бойлер тут з нержавіючої сталі. Повністю. Повністю з нержавіючої сталі. І змійовичок там теж, здається, з нержавіючої сталі. То така конструкція дорогенька, звісно. Можна було змійовичка сюди вставити, зекономити грошей. І було б ще більше користь, ніж оцього, бо це мале буде. Більше це все ж утепляти треба буде. Бачок є якийсь розширювальний. 100 літрів має вистачити, тут приблизно десь тонна. Буде на око, я дивлюся. На око десь біля тони, так воно і є. Ну що, вийде у нас де що? Получиться, хлопці вже складають столика. Антон каже, я поїду з вами, поки що в школу не йти. Побачу, як воно робиться разочок. Хоча ми не знаємо, чи ми будемо до вечора, не до вечора, десь мають метал привезти, все на ходу. Ми зварювальники вдома похворіли, і ми сюди летимо, і туди летимо. І десь цей стабілізатор поламався в течикові.
Якось це на ходу. Ну що, побачимо, що у нас того вийде. Під час роботи щось дещо, що встигнемо, дещо покажемо. Що, нам удачі, всім приємного перегляду. Дивимося, що попередній до нас зварювальник. Хто попередній зварювальник? Видно, господар сам щось ліпив, ліпив, ліпив. І щось він посумнівався. Будемо, ну все ж кажу, як енергія, будемо наварювати на термометри. Тут непонятно що. Типу термометри тут. Але бачу, три четвертні трубки, вже виходи, не знаю, на що то був. За що то. На манометр, це на манометр футорочка, да? На манометр нам не треба, нам треба на термометр сюди. Приварити, зліво приварити. Щось ліпили, ліпили, ліпили люди і покинули, і дзвонять: Борис, допоможи, бо нічого не вийшло. Ой-ой-ой, старі деталі, нові деталі, щось там бачимо є. Ще один клапан є. Незрозуміло виробництво китайського. Якось треба все те його розібратися. Розібратися. Тут щось варилося. Тут щось воно варилося, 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 варилося по 2 сантиметри. Де 3 сантиметри? Тут варилося, варилося, щось воно шліфувалося. Тут щось воно варилося, ліпилося. І щось нічого не вийшло. Бачимо, яка ширина тут шва. Варилося, варилося. Треба щось починати нам це все довести до ума. Розгадали ми, чому тут наварене таке. Оце господар повертів отвір, бо тут ж не було на термометр. Оце типу на термометр один якийсь є вихід такої довжини. Нам треба ж довжина, щоб була під утеплення. От, він оце повертів отвори і приварив ці трубки. Приварив ці трубки, але воно накачав, воно пропускало. Потім доварював, доварював, доварював. Від звідси, бачите, куди сварка доходить? Аж сюди доходить сварка. Аж сюди доходить сварка і... А потім зрізався, зачистився. Не вийшло. Накачує, воно спускає, накачує, спускає. Не вийшло. Не вийшло. Так, значить, патрубочки на це поварені на термометри. Трошки у нас така упаковка цих патонів, вже якось ми її домучуємо. Невдало, сильно вони пузиряться, такі текучі. І вже вони нас підводили. Ми то лежить на підхваті арсенал далі. Хоча патон гарніше розпливається, гарніше лягає. Гарніше лягає, але якісь вони щось. І саме ця пачка. Такі пузирки, пузирки, бульки. От бачите, а ні, це просто так. Просто мусили поправляти, щось вони не аж так гарно лягають і вже зменшує струм. Киплять, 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 якась така упаковка вже її відкидав, валялася, валялася, треба якось доварити. Поставили вже ми бочку на ролички. На роличках воно. І будемо сюди це відріжемо. Це відріжемо, будемо щось варити. І це теж, напевно, ми відріжемо. І по-новому варимо, та й все. Ось так.
Хлопці там щось розкручують. Те, що було накручене, вони розкручують. Починається перш із розкручування. Наша робота. Щось докупили нового. А тут же клапан є пелюстковий.
Два є.
Два є, то виходить він лишній, так? Да?
Да.
Значить, я думав, що один тільки є. Отаке. Хлопці щось тут вже порозкручували, порозкладали деталі, де нові, де ті, що були. Ну, вони теж нові, тільки що були скручені. Не були в ходу, ще вони тільки що поприкручені. Казав, вже кран тут якісь були, що наші вже вихода приварені. Бо тут було, бачите, як варив пан Микола, його ж не вийшло. Варив, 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 аж сюди доварився. І що за один прохід моноліт краще за патон пішов. Як який патон, як який моноліт попадає пачка. І це в господаря були ті електроди, що він їми варив. Що він їми варив. Ну, тут де не приставало, тому що трошки з відривчиком приваримо. Вже оця мене екоенергія, вже вона дістала. Ну от що це таке, розумієте? От як люди, вони, ну, ліплять щось, вони не знають, що це за виріб, що це акумулятор тепла, що має бути теплоізоляція, як сюди підключити термометр, як знати, яка температура внизу. Оце таке для термометру, одне чудо якесь ми приліпили. Вже мене, значить, починає трошки нервна система не витримувати. Це ж не перший раз їхні бочки приходиться маніпулювати. От як людям потім. Тут такий шовчик. І так само на злому і шовчик. Треба було, щоб, ну, бачите, діаметр неправильно підібраний сиденця, мало бути отак іти прямо. Отаке. Як тут люди будуть утепляти, що, як температуру бачити, то всі такі вихода. Так само зверху, то мусимо ще зверху приварювати ми оцю трубочку. Оцю трубочку ми зверху будемо приварювати. Кажу, щось ми патон негарно лягав. Сюди раз, і вже буде хоча б місце на утеплення, розумієте? Якось так. Нічого, продовжуємо. Ще варимо за одне вже раз ми тут. Ну, злив то понятно. Варимо десь ще муфточку на тен. Ще не знаю де. Може тут ліпимо, чи де. Чи може там. Варимо муфточку на тен, щоб вже людина коли забажає, могла підключати. Ну, в принципі, в бойлері самому є вхід на тен. Він теж не утеплений. Теж тут так само для утеплення. Дивіться, це бойлер з нержавіючки зроблений, все як не має бути. Його треба утепляти, і вже це термометр. Оце вже такі вихода. Теж, що люди роблять? Ну, треба думати перше, що воно робиться. Не знаю, як тут можна так зробити і не подумати, що зробити.
Акумулятор тепла без утеплення. Люди, та в мене 5 сантиметрів, все нормально. То ви ж просто не знаєте, скільки ви втрачаєте. Ви третину тепла просто витрачаєте, розсівається в котельні. То добре, що у вас в котельні йде воно тепло в будиночок. Те, що котла людина обшиє, воно насправді взагалі ніякої економії не дає. Єдине, що в котельні не так жарко. Потім те тепло через обшивочку не піде в котельню, воно піде через димохід на вулицю. А те, що це постійно розсівається тепло по котельні, ну не те утепляєте, що треба, як то кажуть. Ну нічого, щось воно буде. Щось буде воно. Наступний кадр. У нас муфточка на тен уже варена. Все. Ще поки гаряче, зараз запаковуємо, накачуємо тиск, компресор є. Мильний розчин робимо, перевіряємо нашу зварку. Ну, я думаю, що вона не потече, я впевнений. Ну, але перевірка обов'язково має бути. Це так. До речі, оці монолітовські <clears throat> в два рази краще за патона. Арсенал варить приблизно так само, як моноліт, але арсенал не так гарно лягає. Патон гарно лягає, але щось погано варить. І знову ж таки патон, як яка упаковка попаде. Ну і моноліт, яка упаковка. Ця упаковка якась невдала. У нас трошки вже вона мучила, мучила, бачимо, три електроди, треба якось десь їх допалити, тих три електроди. О, а в даному випадочку моноліт лягає гарненько, не гірше за патона, а варить набагато краще за патона. Бачимо, як він моноліт у нас. Приємненько, шлак відходить дуже гарненько. Шлак відходить дуже гарненько, лягає прекрасненько. І взагалі. Ну, ми як вдома варимо, тому що ми у перший проход робимо і потім другий прохід. Але тут за один раз, в принципі, тут міцніше за їхні шви, ті, що тут були за всі, то воно. Тут бачите, тут шовчик не взагалі тоненькі місця є. Ну, це такі шовчики. Так собі. Хочеться ще раз перевірити, дивіться, ще таке місце аж таке, як просів шов. Його майже немає місця, бачите, таке рівно металом. Але може там зазор є, я не знаю. Але варений схоже, що електродом варений, розумієте? Ой, так воно більш-менш акуратно, я не сказав, що там такий шов негарний, але ми робимо трошки товщі шви. Шви нормально, по швах я, ну, тут не треба придиратися, єдине, що оце зло мені не подобається. Хоча воно там буде служити. А те, що там патрубочки немає, виходів, зроблено термометр, на все це. Бачите, як оце був, оце зробили вони, а це ми вже зварили. Отак мало би бути. Все запаковуємо, перевіряємо і буде на тена. Сонячні панельки колись кине людина, пізно чи рано до того. Я думаю, що сонячні панелі це буде так само, як опалення в кожному будинку, як вікно, розумієте, ви робите будинок, і вікно має бути, ну як же без вікон? Двері мають бути в будиночок, ну як же без дверей? Так само без сонячних панелей, <clears throat> мабуть, будинків вже не буде з часом. Потрошки, ми ще не тільки на такій початковій стадії еволюції сонячної енергетики, використання сонячної енергетики.
Побачимо через років 20-30, можливо, хто бачить це відео, чи збулися мої прогнози, чи не збулися. Тут якось кран не туди трошки, ну, може дотягнемо, може так.
Ще знімати.
Знімати будемо? А, тройника будемо ставити? Ясненько. Добре, працюємо далі. Все, запакували ми всі вихода, термометри будуть, заглушечку замість тена поставили, бо тена ще немає купленого. Взяли з собою крани з цим, з вентилем. Попробуємо з цим чудиком качати. Коли він накачає, хто знаєте, Аро. Чи Аро. Китайоз. Китайозом, бо у нас вдома трьохфазний, то йому є що покачати цю бочку. Ну хоча б один бар накачати. Так, де у нас є електрика? Давайте, ну, хлопці, електрику сюди мені. А, тепер носку сюди. Ні-ні, оцю давай. Так. Попробуємо. Він же ж їздить. Наїхали на цього. Постав на землю. Так, зараз він буде. Знімай. Знімай. Накачали ми там 1,3. Щось цей пістолет пропускати, бо взяли у нас такий з електронним цим. Це показує. Більше не хочеться, бо бзичить, бзичить, компресор ніяк не здуже накачати. Що саме цікаве? Вперше я монтую котла Ніка. Ніка Валерія Петрикова. Десь воно має писати, не знаю, десь воно писало. А, тут пише Ніка, бачите? Ніка. Пам'ятаєш, десь щось писало. І я в захваті. Що люди взагалі ніколи їх не монтували, тільки виготовляють чи як. Ну ви подивіться, ну включаємо здоровий глузд. Нам треба, оця труба має піти десь дозаду зазвичай. Зазвичай будь-які системи, ну не йде посеред будинка труба. Нам треба провести трубу, тут, дивіться, зливний кран. Дверцята треба відкривати їх. Як оту трубу і дверцята подружити між собою. Ну дивимося. Як нам провести зараз звороточку? Мене в голову не вкладається. Чого не зробити взаді виход? Ззаді, тут десь виход зробити. Ну тут, може, нема місця, не вийшло. Ну, ззаді зробіть собі, до стіни пішло. Як в всіх нормальних котлах. Я відмонтував котлів, не знаю скільки сотень, яких виробників. Це вперше в житті такою дуристикою стикаюся. Вибачте за слово. Якби не було цих дверцят, ми завернули понад цим котлом, нас таке робили. Ми собі поставили собі групу підмісу. Пішло, ну це ж тут ще одні дверцята, тут ж нічого не поставиш, ні насоса, нічого. Валерій Петріков, ну ви ж трошки думайте, що робите.
Може, котел і класний. Ну зробили б цей вихід з цієї сторони. Хай хочете по діагоналі, хай буде по діагоналі. Ну там гарячіша ця, <clears throat> гарячіша, зробіть нахил, воно буде працювати. Зробіть, ну, ще щось придумати. Ну, оце нікуди не годиться, як то кажуть, ніякі ворота. Я зараз стою, дивлюся, скільки відмонтував систем, десятків, сотень, скільки котлів відставив. Ну я зараз не знаю, що робити. От як то вам провести трубу? Я на Влада кажу, каже, я теж не знаю. Нам треба вивести сюди десь, посеред будинку таку пустити трубу, бо щоб там. І навіть і тут вони ми поставимо 50 сантиметрів, людині треба буде сюди відкрити. Ну це ж не просто відкрити, там треба якось обслужити. От куди пустити трубу? Куди подіти трубу? Вниз ми не пройдемо, вона тут не пройде труба. Вверх її теж не можна. От куди нам зробити звороточку? Метр так, щоб стирчала серед будинку, тако спотикатися на її. І вона нам на повітрі, де тут насоса поставити. Тут би пішло місце, дивіться, для підмісу, де тут можна було під місце. О, ще такого в мене не було. Просто з нічого зробити проблему на голому місці. Та зробіть сюди завороточку, все воно буде циркулювати. Ти не слухайте. Ну, звичайно, діагональний, ми робимо теж діагональний, але вихід робимо спереді. О, робіть діагональне. Я не, ну, діагональне це саме краще підключення. Я проти не маю. Дивіться, це цей кут і той кут. Але так, щоб можна було якось його можна було якось змонтувати. Щоб можна було якось змонтувати. Не знаю. <laughs> А ну, дивиться сюди. Ну, ми по-любому щось зробимо, то куди ми дінемося? Вже ми приїхали, мусимо робити, я ж не покину. Вже ж ми не перші цю котельню доробляємо. <laughs> Ми мусимо якось доробити, але поки що ми не знаємо рішення, як, хто дивиться, без перемотки, от подумайте, як зробити ту трубу. Нам би труба мала би сюди коліно поставити, отак пустити понад цим. Дивіться, прямо і нас, і кран, і дверцята, і все-все. Якщо ми зробимо трошки далі, все одно ті дверцята треба буде заглянути. Ну, мабуть, ми сюди зробимо, хай чоловік як хоче, так заглядає. З цієї сторони дверцят немає. Ну, то зробіть. <laughs> А, але ж, бачите, його не можна під цю стіну поставити, він якби під праву сторону. Якби зробили дверцята з цієї сторони, а звороточку з іншої сторони. Та навіть якщо б, дивіться, зробили б так, сюди завороточку, якщо вам хочеться по діагоналі, страшенно. І хай би ця сторона була до стіни, то ще тут поставити коліно, і американочку по стіну, ну незручно буде, коли тісні бувають котельні, теж незручно. А взаді тут по-любому якийсь завжди зазор мусить бути, бо тут же, бачите, вихід взад, ви його не втиснете в стіну, трошки відступили. О, ну не так, як тут багато. Навіть якщо там у вас пару сантиметрів коліно можна поставити, тут місце для зворотки. Якщо правосторонній котел. Може, у вас їх є праві ліві, я не знаю, чи вони всі однакові, чи є праві ліві. Це якби правосторонній котел. Вправо двері відкриваються, зліва всі ці ревізії. О, якби це.
Розрахований правий кут, там до правої стіни його притискати. Воно мало би бути отут. Ваша звороточка, як коли правий котел, щоб не лізти туди аж. Тут звороточка, а вихід хай би був би там по діагоналі. Питань не було б, нічого, що тут воно гаряче, нахил зробити, все прекрасно буде працювати. Якби навіть зробили отак, якщо тут все гаряча точка, тут вхід і тут вихід, теж прекрасненько працювало б. Не слухайте тих, що пишуть там, відео знімають, там є таке на каналі Бобошка, дурницю розказує, якщо сюди зробити по діагоналі, то воно йде зразу до самої крайньої батареї. А якщо зробити отак, то воно не до крайньої батареї йде. Вибачайте трошки за емоції, ну просто мені зробити проблему на голому місці. Ну от як ту трубу зробити сюди? От як ці дверцята вони пороблені тут? І щоб потім нас, господар нас не ображався, йому треба буде тут жити. Ну, аби зробити так, щоб ці двері відкривалися, і ту трубу пустимо понад цими дверима. Хоча вона буде теж, ну нікуди вона буде сторчати, ніяку цю не вписуватися. Ніяку картину не буде вписуватися. Ну, хоча б так, якось через трубу буде людина, щоб можна було відкрити, якось вигребсти звідти. Таке відчуття, що це перший котел людина зробила, його ніколи не ставили, поставили, і тоді воно ще проявляється. Ну, так, робили ми теж багато дурниць свого часу. Зробили, поставили, попробували, ага, вже дивишся, що вже воно щось не так. А якщо зробити там п'яту, чи десяту, чи соту котла і що, ніхто претензій це не виставляє? Щось я не знаю. <laughs> Ну, будемо щось робити. Господаря, мені шкода господаря. Він все життя буде на ту трубу спотикатися, бити ноги, <laughs> бити <laughs> пальці на ногах. І там, не знаю, коротше, якось так. Тим часом перевірка пройшла наших швів успішно. Можете вірити, можете ні. Ніде нічого. Оце цей льон, що до нас пакувався, і то не пускає. Ну, там ми накачали трошки більше, ніж одиниця, там 1,2 чи 1,3, не пам'ятаю. Бо більше не хочеться качати нашим компресором. Я думаю, що ці шви заводські перевіряти змісту немає. За те, що бочка перевіряється. Ми свою зварку перевірили. Все гарно, все добре за першим разом, як то кажуть. І поїхали далі. Бочка в вертикальному положенні. Порадилися з господарем, ну, бойлер трошки там підсунеться, десь отут буде бойлер стояти. І пустимо понад стіною, вже у нас буде місце хоча б для насоса. То нема де насоса повісити. Цю трубу пустимо, все ж таки вона буде стирчати, стирчати. І аби ці двері відкривалися якось так пустимо, більш-менш якесь місце нащупаємо на це. Потрошки вимальовується. Ну, бочка вже тут для утеплення місця достатньо, замотаю вже потім. Вже ми на це не будемо чекати. О, що тут? Тут беремо те, що господар варив. Варив. Дивимося, скільки тут варив, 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 така ширина варив, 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 варив. І там варив.
Тут бачимо, що скільки він всього. І почало, каже, скрізь пропускає, і не тримає, і промучився. Бачите, як воно було. Певно, воду вже лив, так? Не знаю, чи водою він перевіряв, чи чим. Там тече, там тече, там тече, там тече і там тече, скільки там, скільки, яка ширина. Поправляв, поправляв, бачимо, там текло видно, і там текло. Скільки різьб, скільки електродів, скільки це часу. Дивіться, оце заварилося, така ширина шва. Оце така ширина звідси аж сюди. Оце зварка що починається. Скільки тут часу треба було проложити на це все. Оце все зварка, такий шов. І все одно воно текло, текло, текло. Віддав гроші за котла, віддав гроші оцих деталей накупував. Зараз я потрошки їх розкручує. Максимально, бачимо, хотів різьбовими, щоб мінімум сварки. Але без сварки все одно воно не обійшлося. Гроші на бочку, яку не дороблено, завжди ми доробляємо, що воно тільки зробили з її бочку. Гроші на димохода, на котла. Гроші на димохода, а димохід тут, виходить, будинок високий. Тут, бачите, дивіться, скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 труб тільки там. Плюс ще оця ще вниз там труба. Це ж теж грошей, розумієте, скільки? Скільки це вкладено. І це вже не знаю, скільки років воно не може довести до ладу. Вже ми більше рік заїдемо, подивимося, що тут чепитися, бо вже ж, розумієте, деталі накуплені. О, думали, може десь буде час швидше зробити. Вже людина перехвилювалася, <laughs> щоб якось вже що тут якось довести його до логічного завершення. Там є, звичайно, газовий котел, на газові жили, але вже гроші вкладені на газові жили Вестен. Будемо сюди якось труби, ну там отвори нам зроблять. Труби будемо вести по стелі. По стелі туди через стіну. Отака ситуація. Так що перш ніж робити, все одно треба свої сили зважувати. Я не раз кажу, та робіть, не бійтеся, я підкажу вам по телефону. Варити там не складно, але буває для когось навіть варити складно. Це ж вмикаєш заварку і електрод він сам варить. Тільки його направляєш. Направляєш, ніяких проблем немає. Приварили і все. Я не знаю. Я не знаю, в чому тут може бути проблема. Якось так. Нічого, вже план вирісовується, думаю, що діло буде. На вулиці ще досить видно. Ще взагалі видно. Ну, хоча ще серпень місяць, але ми завершуємо перший день. Невідкладні термінові є справи. Отак все під ногами. Залишили. Залишили. І зробили досить немало. Ну, ми з Антоном працюємо втрьох. Перший раз взяли. Візьміть мене сьогодні встали рано, вже він встав. Я хочу з вами їхати. Ну їдьте. Кажу, їдь.
Отак вийшла наша завороточка. Нікуди це не годиться. Зайвий метраж труби. Він коштує гроші. Ну там такі гроші невеликі. По-перше, це варено, дивіться, як воно криво виходить з котла. Ну це таке вже. Може бути все, там зварка десь повела. Зайвий метраж, те, що він коштує гроші, це таке діло. Воно гріє котельню, воно заважає. Тут, розумієте, це воно буде відкриватися. Ми то розрахували, воно у нас відкриється, але це людина заходить, це буде спотикатися, наступати на нього. А якби зробили сюди, так раз і пішло б сюди. Це було б дуже, дуже класно. Це таке воно, ну, дуже негарно, скажімо так. Все, звороточка наша готова. Навіть це я по місцю вже варив. Ще не переглядав, але думаю, що буде добре. Це моноліт, навіть не чисто, бачимо, воно не чищене, просто як шлак тільки збили. Моноліт лягає дуже гарно. О, котловий підміс готовий, це на бойлер, ще не знаємо, під яким кутом буде, куди піти. Туди, сюди труба, напевно, сюди піде буде. Ще де бойлер стоятиме, ще ми не знаємо, але вже це зроблене. Подачі ще немає взагалі, але на будиночок вже, бачимо, змонтував вузол і траса піде отак нашою стелею. Стеля із плит, перекриття. І вже бачимо сюди вже два отвори. Вже майже дороблені, з тої сторони є, з цієї сторони будуть колоночки верхні сверліти. Туди труби підуть раз і в стіну до газового котла, а гаряча холодна тут у нас вода. Гаряча холодна тут буде. Треба буде сюди теж ще вести якусь трасу, ще немає. Ну, вода, ще бойлер, бачимо, взагалі там обв'язувати ще немає. Ще багато що немає, але вже багато що є. Тобто ми бочку все доварили, всі виходаці поварили, накачали, перевірили, зверху виходи варили, на тена запасний вихід зробили, хоча на тена тут більше всього, що цей буде поки використовуватися. Вихід. Обороточку зробили. Ну, а спланувати. Спланувати це теж велика справа. Ну і що, складаємо терміново інструменти і летимо, а новий день, це буде вже нове кіно. Ну, проводочка ще займе, ще є роботи багато, ще дуже багато роботи. Ну, але якби ми. Я більше боявся цієї котельні, думаю, як це все, знаєте, все, ще щось вже було понакручено, понакручене, що, як, куди, але потрошки дав Бог, вийшли на якийсь лад. І думаю, у нас все вийде. Наразі всім дякую, хто нас додивився до кінця. Очікуйте нового відео і всім до зустрічі!